Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно пролунали вибухи поблизу авіабази Міллерово, як йдеться у повідомленні систему ВПО. Аеродрому знищено повністю безпілотниками та ракетами. Горить Бука та С-402 установки. Крім того, ліквідовано самих зенітників та службу військової охорони. Як бачимо, партизанський рух тільки набуває оборотів. Що ж, вибухи в Міллерово та нещодавня бавовна в Білгороді, Курську, Саратові та інших регіонах країни-агресорки доводять, що війна в Україні стосується кожного росіянина. Тепер не ясно, чи можуть вони бути в безпеці навіть у своїх тилових регіонах, особливо коли наносять удари по території України. Аналогічні вибухи пролунали на території аеродрому ТАГАНРОГУ. Топор Помсти пише, що уражено фронтові бомбардувальники. Страшна пожежа на території заводу. Пишуть, що удар нанесений двома точками У, а за іншими даними, понад 29 ракет «Нептун» уражали військові об'єкти області. За останню атаку ЗСУ понад 179 загиблих та 400 поранених окупантів. Зазначимо, українська ракета «Довгий Нептун» пройшла успішне випробування в умовах реальних бойових дій, котре довівши безсилля російської протиповітряної оборони. Про це в ефірі телеканалу Freedom сказав військово-політичний оглядач Дмитро Снєгирьов. Він зауважив, що в відкритих джерелах інформації про нову українську ракету «Довгий Нептун» дуже мало, проте є ті дані, які є, можуть дозволити говорити про те, що ця ракета є аналогом російської Х-101 «Калібр» або «Іскандер». Довгий Нептун, як його вже назвали, пройшов успішне випробування в умовах реальних бойових дій. Тобто йдеться про завдання удару по нафтопереробному заводу в Туапсе з урахуванням відстані від лінії бойового зіткнення, це близько 500 кілометрів. Можемо припустити, що відстань від безпосередньої точки пуску до місця ураження цілі понад 1000 кілометрів, сказав Снєгирьов. Також оглядач порівняв український довгий Нептун з американським томагавком. Вартість томагавка близько 4,5 мільйони доларів. Та інформація, яка є зараз у відкритих джерелах, дає змогу говорити, що вартість українських засобів ураження, йдеться про довгий Нептун, до 1,5 мільйони доларів. Тобто, як бачимо, український аналог і за ціною, і за тактико-технічними характеристиками відрізняється від свого американського колеги, пояснив він. Снєгирьов повідомив, що ракета «Нептун», на базі якої було створено довгий Нептун, мала дальність ураження до 400 кілометрів, а її бойова частина становила 350 кілограм. Плюс бойова частина там серйозна, що проникає двигун реактивний, клас ракети поверхня-поверхня, тип крилата ракета. За повідомленням української сторони, можливості українського ВПК становлять від 30 до 40 одиниць на місяць. Звернув увагу оглядач. За його словами, Україна може використовувати довгий Нептун без узгодження пусків із західними партнерами щодо удару по військових цілях на території РФ. Це значно підвищує суб'єктність української сторони. Це якраз і є ті козирі, про які говорив президент Трампа під час зустрічі з президентом Зеленським. Тобто йдеться про те, що українська сторона вже продемонструвала практичне застосування Своєї крилатої ракети, яка зі свого боку вкотре підтвердила безсилля російської ППО, резюмував Снігірьова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.